З 4 квітня 2016 року у виконавчі органи місцевих рад передано повноваження з реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання фізичних осіб. Тобто, як в народі ми звикли називати, приписка-виписка. Значить, для того, щоб зареєструвати своє місце проживання або зняття з місця проживання, вам також необхідно звернутися у відділ реєстрації виконавчого комітету Кузнецовської міської ради, який знаходиться в кабінеті 202 по Майдану Незалежності 1. Це адмінбудівля Кузнецовської міської ради. Для реєстрації місця проживання фізичної особи необхідно подати до органу реєстрації заяву відповідного зразка, квитанцію про сплату адміністративного збору, документ, що посвідчує ваше право на проживання в цьому житлі. Це може бути і договір найму, і договір дарування, договір купівлі-продажу, свідоцтво про право власності на нерухоме майно та інші документи, в яких зазначено, що ви є власником або співвласником цього житла і маєте право в ньому проживати. Також подається документ, до якого вносяться відомості про місце проживання. Для повнолітніх осіб це паспорт або ID-картка, для неповнолітніх, для осіб, які не досягли 16 років, це свідоцтво про народження. Також для військовозобов'язаних подається військовий квиток або посвідчення про приписку. На сьогодні ми ще просимо громадян, щоб вони подавали адресну картку, які знаходяться у паспортистів ЖЕД, які обслуговують ваш будинок, для того, щоб ці дані зберігалися в актуальному стані. Десь у другій половині серпня передбачається передача цих карток до виконавчого органу міської ради, і тому відпаде потреба у громадян звертатися до ЖЕКів, щоб отримати цю адресну картку. Що стосується адміністративного збору, сьогодні законом встановлено розмір адміністративного збору, який має прив'язку до мінімального розміру заробітної плати. І сьогодні плата за реєстрацію, зняття з реєстрації місця проживання становить 12 гривень 35 копійок за кожну проведену реєстраційну дію. Якщо вами прострочено термін реєстрації місця проживання, а закон встановлює його в один місяць, то стягується збільшений адміністративний збір, який на сьогодні становить 37 гривень.